Привіт усім! Це карта Spellbound Caves, і я її проходжу. І це Minecraft, звичайно ж. Отже, я super готовий цього разу, щоб пройти цитадель, здолати, знайти останні дві шерсті і пройти цю мапу. Я мега зосереджений, super готовий і гіпер налаштований. Тому мені не завадить хильнути трохи зілля вогнестійкості. Отже, так. вісім хвилин у мене зілля хватить на дуже багато часу. Так, звичайно ж, тут нічого не видно, але я минулого разу обрав тактику ходіння низом. І цього разу я зроблю так само. Точно так. Отож, я буду обережний, повільний, зосереджений і... І не буду робити дурниць. Убиватиму мобів. Помаленько, але ефективно. І уже мій перший фейл. Я забув стріли. Добре, нічого. Коли вони мені знадобляться, я за ними повернусь. Так. Все добре. Е, що у мене тут є? Спавнер Блейза. Але я випив зілля. Так, ви знаєте, що я випив зілля. Тому я забив на... Е. Чорт, все-таки я не дуже зосереджений, тому що я все ще туплю. Ну от. Я розвів багато блейзів. Павук, звідки я тут взявся? Ну, здається, все йде. Все йде нормально. Так. Гаст, десь заспавнився. Це вже не по плану. Окей. Треба вибратись нагору і зайти традиційним шляхом. Я super спокійний і мега зосереджений.
Чорт, хлопці, ви не даєте мені навіть перекусити нормально. Гаст. Окей, я повернусь за стрілами. Спробуй влучити у мене звідси. Побіг. Так. Трошки вище і ось я. Ось вона фортеця, цитадель. Займемося стрільбою. Оу є. Ендермен мене не вподобав щойно. Ей. Трошки вище. О, клас. На горі. Одним махом. Ого, я попав навіть туди. А там? Ні, це вже занадто далеко. Так, тут я буду стріляти вже. Вже з ближчого місця. Спускатися я не хочу. Але два ендермени уже на мене полюють. Чомусь, хлопці. О, молодець, він телепортувався в лаву. Добре. Рухаємось далі. Павук. Поперли хлоп'ята. Назад. Так, отже, на горі спавнери. Ого! Вони стріляють якимись зіллями. Мені дуже цікаво, якими. Хоу, круто. Краще це зробити ось так. Е...
Варто було б поїсти. Отже, ви, мабуть, помітили, що зараз дуже тихо. Я цього разу не вмикав музику. Бо. Бо YouTube все-таки скаржиться. Мені видало надпис, що музика може належати комусь. Поки що хвилюватися немає причин. Але все-таки... Ой-ой-ой. Але все-таки я не буду ризикувати. Вибухай. А як тобі моя табличка? Так, з цього боку. Дуже близько. І я дуже вчасно. Назад-назад, відступаємо. О, хлопці, ви дуже нав'язливі. І чому ви всі побігли за мною? Оце вже буде гарне рішення. Так, моя броня ще ціла. У мене є е, захист від... Захист так. По мінімуму прокачав. Скелети, як же я вас не люблю. Так, схоже, що я зможу зараз. А ти звідки взявся? Ех. Ендермен дуже сильний. Є, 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 є. Ох, так, поїсти. Ех. Хлоп'ята. Ех. Чорт, як же важко його вколошкати. Ну, помирай. Хух. Нарешті. Ех, блейзи повилітали. Знову відступати. Так, вогнестійкість.
Так, так, музика страшна і жахлива, я чую. Ну все, лови. Що це в мене? Миттєва шкода. Ех. Схоже, що воно шкодить тільки мені, не знаю. Щось з цими зіллями не те, тому... Блін. Окей, нехай летить. Не треба мені його. Як у мене тут обставини. Все ще багато монстрів. Ох ви ж, хлоп'ята. Так. Добре, міняємо тактику. Беремо відеречко з лавою. Ох, ти несподівано вистрибнув, хлопець. А, ну нічого страшного. Так, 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 так. Каміння. Каміння. Добре. Відеречко з лавою. Повинна трошки зупинити їх. Так. А ну, е, спробуй вийти на оцей місток. Якась вежа. І, звичайно, знайшли бажаючі е, збити мене з нього. А як же? Віддайте лаву назад. Ловіть лаву тут. О, кріпер допоміг мені. Так, тепер йду на цей фланг. Як там вогнестійкість є ще. О, як вас багато, хлопців, випало. Кріпери, як завжди, мені допомагають. Стрибай, друже. Штурмуємо вежу.
Не вийшло. Ех. Ну, поки вони мочать один одного, я перекушу. Ох, фортеця так фортеця. А, що ще у мене є? Сила. Давайте спробуємо силу випити. Ну, стріляй. Оу. О, ендермен взяв вибухівку. Не, не заздрю йому. Так, де моя лава? Ось моя лава. Де мої факели? Ось мої факели. Так, що за алтар? Так. Ох. Закінчуються факели. Як вчасно. Е, схоже, що тут спокійно, більш-менш. О. А так буде спокійніше мені. Хм. Нічого, у мене ще glowstone. Ну все ж таки. Штурмуємо вежу. Е, швидко, швидко, швидко. Так, хлопці. Ех. Гадки немає, скільки це вже часу триває. О, в мене ідея. Super. І... десь он там. Друже. Скільки жахливого зілля. Оу, спокі... Тут безпечно. Але це ще не кінець. На горі, підозрюю, є спаунери. І на горі є зомбі. Так.
Так, хто мене б'є? О. А, все. Тепер можна спокійно їх знешкоджувати. Хто ще? І ще одненький. Так, тепер дивимося подарунки. Flint and Steel, так, запальнички. Для чого вони мені? Вибухівка? Ха. Непогано. Отже, викинути все лайно. І оглянути місцевість. Так, можна ще й постріляти. Оу, є. Так, м-м, швидше за все, ось там моя ціль. Так, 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 багато ще є місцин. Тут. Он там. Ех, так, ну добре, завершу ще ось це і, мабуть, потім вже піду туди. Без меча? Хм, це буде весело. І без факелів. Чорт, я отруївся сам. Ще й слабкість. Фух. Я пережив це. Добре, вип'ю зараз ось цю штуку і побігли. Так, я знаю, що я не можу блокувати, але... Так, друзі, давайте. Подалі звідси. Правильно, стріляйте один в одного. Ох. Так, ну там блейзи. Ой, щось вибухнуло щойно на вулиці. Але я зараз super зайнятий. Адже я вбиваю скелетів. Так. Чом би мені не скористатись цим? І покус... по... по... поїсти так, перекусити. Фух.
І чому я залишив оцей спавнер? Оп. Кріпер, ти чого там стоїш? Так. Ендермен летить. Тобто скелет летить, я хотів сказати. Трохи потикати в різних місцях блоків. Ох, і знову. Опа. Super табличка. Це табличка третього рівня. Ви бачили, що я зробив з четвертою. О, ні. Хух. А, ні, це є четвертою. Я... Хоча я не пам'ятаю. А, так, вона згоріла. <laughs> Вона згоріла, бо була дуже підла пастка. У мене є час поїсти. О! Це табличка третього рівня. Але вона теж крута. Так, вогнестійкість п'ять хвилин. Тому я можу не боятися блейзів. І є. Так. Ага, ти підійшов спеціально, щоб я тебе вдарив. Або застрелив. Ох. Є. Є. Тепер дивимося на винагороду. Хм. Wildfire, Center of Chaos. А, так. Дуже мені не подобається ця скриня. А що як тут якась пастка? Здається, наче нічого нема. Д Ф К. А. І тут наче нічого. Фух. Тікати, тікати. Зараз така лава виливається. Ну добре, нічого немає.
Оу, є сила вогню два відкидування. Хух, ось і в мене є меч. Добре, тоді я гляну, скільки годин пройшло. Бо з мечем я можу продовжити. Хвилинку. Окей, я ще маю трохи часу, хоча задовго це теж погано, бо стає нудно. І так зараз я не дуже весело коментую, бо тут мені не дуже весело, а трохи навіть дуже кепсько. Але це не важливо. Бо моя мета, тобто це важливо. Ой, я щось заговорився. Дідько, як так можна робити? Не лякай людей. Друже, гори краще в пеклі. Ой, як же круто мати меч. Я люблю мечі. Бо я люблю блокувати. Варто зауважити, що багато людей зовсім не використовують це. Демонструю. Ще раз. Не попав? Давай, хлопче. Стріляй у мене. Тобто у мене нема одного сердечка. Оп, і забрав лише половину. А тепер стріляй у мене. Я зовсім не блокую. Дідько, він не може просто навіть попасти. Ну давай я ближче підійду. О, сердечко. Отже, блок рятує вас. Непогано рятує вас. Ось що я хотів сказати. Як там поживає моя вогнестійкість? Нормально. Дивно, кріпери не встигли заспавнитись. І це круто. Так. Якісь би зілля сюди закинути. І випити силу знову. Круто. Ще одне зілля. Уперед. Уперед до бою. Все-таки кріпери заспавнились. Чому я не ставлю світло? От так. Я йду.
Є. Чисто. Ого, скільки страшного. Ха. Круто придумано. Вогнестійкість. Оу, треба поновити, чорт. Поновити, поновити. Отож вперед. Останні кроки назустріч перемозі. Чорт, мені не можна давати класних мечів, бо я відчуваю себе з ними непереможним. І мене вбивають. Хух. Я впорався. Які ж ці кріпери підлі. Хух. Фух. Я теж вмію стріляти. Так, поки я стою тут, доки вони спавняться. О, класно. Молодець. Ти допоміг мені дуже. Фух. Чисто. Спочатку скелети, потім кріпери, бо я не люблю скелетів більше. Так, далі, далі, далі. Вперед. Вперед. До перемоги. О, все менше зілля залишається. Чортяка. І немає навіть. Дивіться, як вони весело між собою розібрались. Окей, я завершу тут. Бо приходиться все одно побігти назад за джерелом світла, набрати зіль і всього такого гарних речей. Отже, дякую за увагу. Е- бувайте. Я буду скоро.